Якщо ми говоримо все ще про національний меморіал, які сенси ви би хотіли, щоб воно включало?
Ми маємо для себе відповісти на питання, що це за війна, як ми її називаємо, я, і, за що ми воюємо, так? І коли ми визначимось, що ми хочемо бачити в майбутньому, на яких принципах має бути побудоване наше майбутнє, яке, з якого ми будемо згадувати цю катастрофічну подію, цю війну, так? А, і ем, зараз, ну, хтось каже просто там російсько-українська війна а, з чотирнадцятого року, або ми можемо ставити собі питання, так?
Повномасштабне вторгнення.
Цей національний меморіал, він буде ставитись а, подіям, починаючи з чотирнадцятого року, але а, з повномасштабного вторгнення двадцять